Взагалі, пам'ятаєш, як ти полюбив грати? І чому? Типу, яка це була гра?
Трохи, е, ну, я, я от знову ж таки, тут складно рахувати, бо це начебто здається важливим, е, що, що мається на увазі? Якщо, е, бо грати, умовно, це штука, яка починається з глибокого дитинства, там, з одного року.
Ми говоримо зараз саме про комп'ютерні ігри, знаєш? Коли ти полюбив грати на комп'ютері?
От, але, ну, це теж має вплив. Тобто я не просто так це згадав, бо це теж має вплив. Е, якась е, настільні ігри, я не знаю, ну, типу, начебто це комп'ютерна гра, той самий Тамагочі. Ну, це ж комп'ютерна гра, ну, так, от, якщо подумати, чи має він вплив. Тетріс, в мене був Тетріс, в мене була електроніка, це теж комп'ютерні ігри. Але от якщо прям коли я думаю про з чого я почав комп'ютерні ігри, це я побачив е, в когось з, чи то однокласник, чи ну в когось, е, ні, то ще, на шк... ще до школи, то, напевно, з садочку. Вдома е, Денді. Оце я вважаю відправною точкою прям е, саме-саме. Бо дійсно, типу, Тетріс це класно, електроніка це класно, Тамагочі теж, але ну, якось не згадується в мене вона <laughs> як відправна точка. А от коли я побачив Денді, кілька ігор, ну, там, там було кілька картриджів того хлопця, і я такий, ого, ого, я можу керувати мультиками на екрані. <laughs> Ну, от, от я пригадую саме такі відчуття. Ну і загалом мені, м- тоді я, звісно, цього не розумів, але зараз я, якби аналізуючи це, я розумію, що мені взагалі е, дуже подобалась е, концепція отримання контенту, е, ну, от такого аудіовізуального контенту. Е, мені подобалась концепція отримання аудіовізуального контенту, е, коли я захочу. Бо що було в ті часи там? Відеомагнітофону той був, типу, далеко не у всіх, і в мене, власне, його не було. Власне, касет, навіть коли він з'явився, касет було якось більш-менш обмежено. Тобто, і взагалі я не керував цим процесом. Тобто я дивився на телевізорі, що мені, умовно, там поставлять батьки, ну, чи родичі. А тут це було так, я хочу грати, ну, я тоді ще не знав про те, що мені буде, мене будуть обмежувати там на дві години грання після того, як зроблю уроки, але коли я вперше це побачив, так, тобто можна в будь-який момент часу, я захотів пограти, ну, подивитись мультик, в якому я ще чимось керую, я можу просто це увімкнути і, типу, отримувати контент, насолоджуватись, типу, там, веселитися, оце все. Для мене це був, типу, як, не знаю, я відкрив новий світ. Ну, от, і, власне, коли в мене з'явилася перша е, моя оця от недо НЕС е, Денді, е, в мене було там, здається, один чи два картриджі, звісно, той дев'ять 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 і ще якийсь, вже не пригадую. То та, я прям, я відкрив для себе новий світ, я відкрив для себе нове захоплення, і я занурювався туди буквально стільки часу, скільки мені дозволяли.
Тобто максимально, наскільки це можливо, от, е, по часу. І та, та, от якось, якось в мене почалося так, е, як почалось в тебе.
У мене, до речі, також, можна сказати, є певний бекграунд, але м, іграми я не захоплювався до певного моменту. Е, іграми я не захоплювався до певного моменту. Е, саме, знаєш, глобально. Е, я грав також на Денді, у мене якось навіть вдома була е, Sega, здається, на дисках вона була. Щось було, можливо, навіть Sony PlayStation перша, хтось приніс, і ми ставили її боком на подставочку, тому що вона погано працювала. Тобто вона лагала, помехи йшли, якщо її боком не ставить. Ну, навіть не питай.
Ну, якщо диски, то це PlayStation, скоріш за все. Sega була на картриджах.
Так, то це була, ну, от перша PlayStation. Потім я був в таборі, і ми грали на PlayStation в гру, яку я запам'ятав як Rush. Це були гонки, але я не впевнений, що це справжня гра. Я намагався її нагуглити, але там були режими як гонок з трюками, так і бойові режими, де треба було на машинках стріляти. Тим не менше, я отримав задоволення від ігор, але я завжди більше отримав задоволення саме від кооперативного проходження. Тобто мені подобалося проводити час з людьми, грати з друзями, зі знайомими, з братом в той момент я також грав. А от, і мені було комфортно саме в цьому руслі. У мене дуже-дуже рідко з'являлось бажання прийти, сісти і пограти самому. Тобто насолодитись саме грою. І в цьому контексті максимально, типу, очікувано і, знаєш, глибоко відчувається, що я дуже люблю ігри, в яких треба бігати не самому, ну, тобто грати, навіть якщо це штучний інтелект, мені все одно комфортніше, щоб в мене був напарник. І мені, ну, тобто, наскільки глибоко засіла моя психологічна травма, мені особливе задоволення приносять ігри, в яких у тебе є дім. Тобто, коли вийшла друга частина Assassin's Creed, і нам дали віллу Аудиторе, і я такий, я вдома. Маріо, ти привів мене додому. Я прямо зараз програю, я такий, у мене є дім. І ось тоді, коли я зрозумів, що ігри бувають різні, і тоді я полюбив грати саме один. І серія Assassin's Creed, напевно, стала для мене саме першою. Тому що до того я грав в Діаблочку, я грав в Dying Light, але це обидва були корпоративні проходження. Я обожнював грати в Діаблу, саме тому, що мене привчив до цього друг. І ми грали завжди вдвох, я не отримав жодного задоволення від того, що граю один. Ми там спілкувалися, обговорювали, подумали стратегію, будували, ну, і певні зв'язки, тобто хто як грає, ну, то на персонажів. Але от один я полюбив грати, напевно, саме з серії Assassin's Creed. І я зрозумів, що мені подобається збирати лут, прокачувати будинок, прокачувати себе, прокачувати одяг. І все це, от абсолютно все було в другій частині. І для мене вона є як в якійсь мірі еталонною, хоч там проблем також вистачає, особливо зараз.
А, але той момент для мене стало еталонним. Я полюбив всі ці Fallout, особливо, типу, за можливість збирати лут. Fallout чотири дає можливість побудувати базу, хоча не в тому вигляді, в якому я хотів би. І я такий, от, типу, мені комфортно. Я полюбив стратегії містобудівні, тому що там можна будувати багато власних будинків. Я любив Тропіко, тому що там можна розбудувати буквально власний острів. Мені дуже сподобалась Saints Row, тому що ти можеш розбудувати власну банду. От. І все от навколо цього будувалося, і якщо подумати, ну, типу, воно все прям очевидно, знаєш, в лоба. Тут немає ніякої глибокої штуки. А якщо хотілося тимчасових розваг, ну, типу, знаєш, не занурюватися в історію, то я завжди вибирав шутери онлайнові. І то полюбив я їх також, бо багато хто у нас в гуртожитку грав е- в кооператив, типу, кімнатами, і я також хотів долучитися. І в цілому, типу, мої стосунки з шутером, вони були виключно через призму того, що ти граєш в команді. Відповідно, на цьому і будуються е, мої взаємодії з іграми. Так я і полюбив, е, ну, типу, коротше, мати світ, в якому є те, що в мене немає. А в тебе є якісь такі емоційні історії, ну, типу, стосовно твого ігрового досвіду?
Ну, власне, от ти поки говорив про, як те, грати з друзями, коопи і оце все, я подумав про свій досвід і, власне, якби зробив такий висновок, що в мене таке теж було, але в різні періоди. Наприклад, ну, поки я жив в приватному будинку в дитинстві, і, ну, це в місті, але, до речі, на Х Т З, якщо що. Але бачив я однолітків тільки в школі, ну, в садочку і в школі. Тобто поза ним, і грав вдома в самостійні ігри, тобто в соло-ігри. І, але мені вистачало спілкування, якби, власне, з моїми однокласниками, односадочківцями, я не знаю, як правильно це сформулювати. От. Одногрупниками, типу, типу того. Ось. І... Але потім, типу, з, з віком, власне, коли в більш старшому віці я вже жив, ну, недалеко від школи, вже, вже в квартирі, то та, тоді для мене відкрилося пограти в ті самі Battle City вдвох, пограти в файтинги нормально з, з, іншою, з іншою людиною. До мене приходили однокласники. Потім, власне, почалася ера комп'ютерних клубів, і там майже всі ігри були онлайн. Бо, ну, щоб ходити в комп'ютерний клуб, я дуже засуджую себе, і якщо ви досі в школі, не робіть так, як я. Але та, я прогулював багато школу, щоб ходити в комп'ютерні клуби, грав там на PlayStation один, на Sega навіть була ще, потім з'явилися П К. І та, це постійно було, тобто я не один ходив прогулювати, ми ходили там вдвох, втрьох. І, ну, раз ми прийшли разом, то треба і грати в щось разом. От, та, і ми грали разом, і це прям дуже величезний період до того, як в мене з'явився е- домашній комп'ютер. Блін, сказав, як, як дід, домашній комп'ютер.
Домашній персональний комп'ютер, а пам'ятаєш?
Так, домашній персональний комп'ютер. Е, я дійсно більшість часу грав в щось онлайн. Тобто щось коопне, і не, не прям онлайн, а локальне онлайн. Ну, це і шутери, ну, переважно це були, звісно, шутери. От, ми грали з друзями, грали там, ну, знову ж таки, прогулювали школу. Потім з'явився е, комп'ютер в мене, ну, якби персональний, <laughs> блін, жахливо звучить дуже по-дідовськи. От, е, домашній персональний комп'ютер, і я знову повернувся до соло-ігор, от, і переважно більшість часу грав в них. От, в якийсь момент, е, знову ж таки, це все до тієї самої теми, е, це вже студентські роки, в мене з'явилась робота, на якій я працював п'ятнадцять годин на день. Я сидів там в кабінеті, е, в якому я працював, переважно один, іноді вдвох, але переважно один. Типу, був просто е, катастрофічний дефіцит спілкування. От, це, здається, в мене ще було щось типу чотири-п'ять вихідних на місяць. От, мене був... І я відкрив на той момент для себе Lineage два. От, це дуже онлайн-гра, в якій треба і спілкуватися, тоді ще ми, здається, спілкувалися, ну, переважно через чатик е, внутріігровий, і був ще якийсь TeamSpeak, здається, або якось так називалась та програма. От, ми спілкувалися іноді голосом. От, і та, от поки я працював на тій роботі, я в тій грі проводив весь вільний час, бо я там міг спілкуватися, ну, в зручний для себе момент. А я приходив там додому майже о дванадцятій, прокидався дуже рано. І от я приходив додому майже о дванадцятій і сідав хоча б годинку, півтори-дві е, пограти, не висипався взагалі. Але мені хотілося просто, бо мені хотілося комунікації. Дуже хотілося комунікації. Мені на той момент не вистачало. До речі, коли я звільнився з тої роботи, якраз і Lineage в мене теж відпало.
Цікаво, як ігри, знаєш, пов'язані з нашим життям. І прямо від того, чим ти займаєшся фізично, так ти і граєш.
І з того моменту я вже особливо ніколи не повертався в онлайн-проєкти. Може, там іноді там заходив все ж таки в той якийсь там Counter-Strike, бо в нас там був типу як турнір на роботі чи щось таке. От, або там ми на роботі грали трошки в LoL, League of Legends, теж так, таке саме. Тобто я трошки повертався, але переважна більшість часу до моменту мого стрімінгу і до карантину я присвячував вже більше сінгловим проєктам, бо потреба в спілкуванні була закрита. А під, коли вже почав стрімити, то, власне, і проблема в спілкуванні відпала, і я продовжу стрімити сінгл, бо по факту, якщо не зважаючи на бажання спілкуватись, то сінгл, сінгл ігри мені подобаються більше.
Це через історію чи пов'язано з чимось іншим? Тому що я тебе розумію в цілому.
Сюжет. Я люблю сюжет. Я люблю сюжет, я люблю історію. Е, ні, ну я граю, звісно, в платформери без сюжету там чи щось таке, а не заради сюжету, заради ігроладу, але та, переважна більшість сінглів, в які я граю, це через історію. Мені цікаво грати і умовно як дивитись цю історію разом з глядачами.
Так, я розумію. У мене, до речі, цікавий момент в тому, що я люблю, коли в грі цікавий ігролад. Знаєш, от саме ігровий процес прикольний, щось мене от в ньому інтригує, але часто мені хочеться просто долучитись до хорошої історії, якщо от вона зрозуміла, приємна, і я отримую окреме задоволення. Для мене, в принципі, от, знаєш, є іноді настрій подивитись фільм, а іноді почитати книгу. Так у мене такий же настрій пограти от в якийсь шутер або онлайн-драчільню, просто постріляти, або долучитись до якоїсь історії, щось побудувати там. Ну, тобто, мається на увазі не прям будинок, а от мається на увазі щось там, якусь свою територію, щось дослідити, якусь побудувати історію, щось більш глобальне. Ну, але це повертаючись до нашого попереднього випуску, там, де не зрозуміло, а коли ж це все грать по часу. Тобто, іноді ти хочеш позитивних емоцій, хорошу історію, а виходить так, що ти отримуєш обірваний шматок, немає часу, і я не завжди набираю сміливості, ну, тобто, долучитись до нового всесвіту. Тому що не знаю, чи є в тебе таке, чи немає, але я відчув це, коли дочитав Гаррі Поттера від А-ба-ба-га-ламаги, і дуже боюсь цього відчуття. Коли я дочитав останню книгу з цієї серії, мені стало погано. Типу, я дочитав, історія закінчилась, і замість того, щоб отримати насолоду, ну, мені як щось обірвалось. Тобто я от втратив вагому частку свого життя, і це, не знаєш, не було депресивним глобальним настроєм, але це було так, знаєш, різкий поріз, і я тут посумував кілька днів, і я такий, а що я буду далі робити зі своїм життям? Чи знайду я таку ж цікаву історію? От. І тому мене часто все-таки приманюють примітивні і, і ігри, ну, знаєш, типу, без сюжету, так постріляв і нормально, там, як Call of Duty. Непонятно, що там відбувається, але своє задоволення, ніж долучатися до великої історії, переживати за героїв і потім втрачати це все. Тому що я все ще сумую за Ві, іноді хочеться повернутися в світ кіберпанку, іноді хочеться погуляти з цим вечорами, але мені не хочеться проходити ту саму історію, але от хочеться ще. Як у тебе по відчуттям?
Власне, от, от твої відчуття від Гаррі Поттера, до речі, в мене були такі самі, я, я теж його прочитав, е, ну, правда, не від А-ба-ба-га-ламаги, е, а, коротше, ще в дитинстві. Е, зараз я читаю вже від А-ба-ба-га-ламаги, поки що тільки першу книжку потрошечки вголос, але не, не про це мова. Власне, так, в мене такі самі е, відчуття після, для мене це показник якості е, того, що я спожив. Тобто, та, це не тільки ігри, це буває з серіалами. Ну, фільми занадто короткі для такого, але це буває з серіалами, це буває з книжками, це буває з іграми. І для мене це завжди показник якості. Якщо я відчуваю оцю, щось закінчилося, мене, мені сумно від цього, значить це був офігезний проєкт. Це прям е, от те, заради чого я приходжу. Тобто, поки я е, читав, грав, дивився, я отримав е, оте занурення, ту там емпатію, е, ту е, цікавість, е, зацікавленість історією, яку мені шкода втрачати. Бо і тут втрата насправді не про те, що е, я просто закінчив і я можу перепройти, перечитати, передивитись, але е, тут більше про те, що я розумію, що ймовірно, е, що не скоро я знайду ще один такий проєкт, який настільки мене занурить. Я більше якби сумую через це. От, бо, на жаль, та, є класні, багато класних ігор, але от так, щоб от настільки затягнуло, е, ну, це буває досить, досить нечасто.
Ну, я з тобою погоджуюсь. Це дійсно ознака хорошої гри, але і хорошої історії, але я не завжди впевнений, точніше, не завжди відчуваю від бажання відчути щось таке. От, знаєш, цей розрив, втрату, закінчення. Хоча це, безумовно, ознака прям дуже хорошої написаної історії. Діліться своїми думками стосовно того, як ви прийшли в ігри і що саме тут шукаєте, якого роду комфорт або позитивні емоції ви хочете отримати, або ж, можливо, негативні, бо історії і продукти бувають різні. Дивіться інші відео на каналі і всього вам найкращого.